Let it.
Хто любить новинки на свої мобілки, той правильно зайшов до мене в гості. Тому що я тут підібрав для вас свіжі ігри, які вийшли на початку 2023 року. І так, друзі, це Шиф і канал Мобільні ігри. Давайте подивимося, у що ми зможемо пограти на даний момент на наших мобілках. 10-те місце забрав Ninja Country. Крутий рольовий екшен про ніндзя самураїв. Тут у нас гра рольовуха, в якій нам потрібно стати справжнім ніндзя, виконуючи різні завдання та місії, і вбивати своїх супротивників різними способами. Гра досить свіжа і хоч тут низькополігональна графіка, але вона виглядає соковито, тому навіть можна пограти на слабких мобілках. А я думаю, що це рольовий симулятор самураїв для слабких пристроїв, тому пробуємо. Дев'яте місце у нас займає Star Wars The Road Force. Це фанатський екшен на андроїди, в якому ми опинимося у світі зоряних війн і зможемо побувати на різних полях битв. У різних ролях від піхоти та до джедаїв. Гра випущена фанатською студією Aves Games, яка є некомерційним проектом від шанувальників Всесвіту Зоряних війн, які спільними силами змогли випустити гру. І тут, друзі, я навіть сказав би, що фанати перевершують оригінали, так як у цій грі крута графіка, реалістичні звуки, великі поля битв, а також великий вибір персонажів. Гра трохи вимоглива, але деякі слабкі мобілки зможуть запустити цей продукт, тому обов'язково потрібно спробувати. На восьмому місці Pars Special Forces, спецназ екшн-шутер на наші мобілки. Непоганий мобільний шутер з урізаною графікою та анімаціями, мабуть, для того, щоб можна було пограти і на слабких мобілках. Тут ми гратимемо за спецназ, виконуючи цікаві місії зі знищення терористів. Терори, я би сказав би, звичайно виглядають не як терори, а якісь печерні люди, бо одягнені в якісь ганчірки, але не про це. Головне те, що ми зможемо побувати в різних локаціях, які наповнені десятками терористів, яких нам потрібно буде знешкодити будь-яким способом. Я думаю, що даний продукт хоч і має слабку графіку, але в нього варто покатати тим, хто любить шутери.
Ось і сьоме місце і Nightmare in the Village. Лайтова стрілялка про зомбі з відкритим світом. Головне завдання полягає у знищенні всіх заражених мешканців села. Гра має слабку графіку і знову ж таки, мабуть, щоб можна було б скатати в неї і на слабких мобілках. Тут ми будемо в ролі дівчини-виживальщиці, яка вирішила зачистити село від заражених. Іграшка зроблена фанатами Резидента Евіла та ходячих мерців, так що можна спробувати. Шосте місце займає Urban Trial Pocket. Це гоночна мотогра з трюками. Тут ми зможемо відчути себе мототрюкачем, саме проходячи різні мототреки та заїзди. У грі можна вибрати байк під свій стиль, легкий та керований для неймовірних трюків або потужний для максимальної швидкості. Також варто виділити такі особливості, як непогана 3D-графіка, плавний геймплей, більше 30 рівнів з доповненнями, можливість кастомізації, а також три одиночних режими. А я думаю, що цей продукт зайде тим, хто ще пам'ятає Gravity Defied. На п'ятому місці Day Before Die. Це офлайн зомбі-шутер від третьої особи з відкритим світом. Як заявляють розробники, найголовніше тут це те, що немає реклами. І мене це добре здивувало. У грі є історія та кілька кінцівок, чималий арсенал зброї від ножів і до вибухівки, щоденні нагороди та великий відкритий світ. Нам належить вижити в великому відкритому світі, наповненому зомбі та сюжетними персонажами, які розкажуть нам історію того, як настав зомбі-апокаліпсис. Гра знаходиться ще в розробці, тому вона ще оновлюватиметься і покращуватиметься. А я думаю, що це непоганий зомбі-шутер наподобі DayZ на наші мобілки. Четверте місце забрав Магія проти металу, екшен з бойовими роботами у жанрі фентезі. Історія гри така, що світ лежить у руїнах, а людство, яким ви його знали, зникло. З попелу виникають дві фракції – маги, надприродні істоти неймовірної сили та мехи, раса надпросунутих машин. Вертці закляті суперники зійшлися в епічній війні за виживання та доступ до найціннішого з існуючих елементів Целестію. Особливості гри – це крута графіка, реалістичні поля битв, прокачення свого героя та велика компанія. А я думаю, що це непогана екшн-іграшка, яка виділяється своїм незвичайним геймплеєм.
А ось і третє місце із Zombies Raid. Непоганий зомбі-шутер часів Другої світової війни. І він чимось нагадує Wolfenstein, тільки від третьої особи. У грі крута атмосфера, реалістичні звуки та полегшена графіка, так що можна пограти і на слабких мобілках. Наше завдання вбивати ходячих мерців і виживати в сутичках з босами. Чесно кажучи, в грі атмосфера, я б сказав би, похмура, так як звуки дуже крипові, що аж мурашки по тілу. А я думаю, що цей шутер коштує того, щоб його спробували.
Premiumbeat.com.
На другому місці Hunter x Hunter Mobile. Непогана рольова гра в жанрі екшен, яка слідує сюжету популярної манги. Даний продукт з чудовим геймплеєм та аніме-графікою. Нам належить зібрати групу з трьох героїв. У кожного з них своя рідкість та унікальні можливості. Геймплей ділить дію гри на дві окремі частини: керування персонажем у нейтральних зонах, де ми приймаємо місії та взаємодіємо з іншими гравцями, і самі битви. Бої слідують за оригінальними сюжетами манги і проводять у стилі beat 'em up, тобто побий їх усіх. Я думаю, що гра зайде саме любителям манг та аніме. Ну а перше місце God of War 2018 God Sparta. Незвичайна екшен-ролевуха від фанатів Війна богів. Дії гри відбуваються в середньовіччі, де в самому розпалі війни з використанням магії ми граємо за бога Спарти, який має боротися з іншими богами. Наше завдання дослідити широкий ігровий світ, що включає підземелля та інші локації, а також боротьба та покращування своїх навиків. Графіку у грі урізали, і в налаштування гри поки що її не можна змінити. Але думаю, в наступних оновленнях це додадуть. А так гра сама по собі непогана, хоч і в перекладі вона називається як Козел війни 2018 Бог Спарти. Так, друзі, це був непоганий топ ігор за останній час. Пиши в коментарях, що ти зіграєш обов'язково з цього списку, і так само пиши, який топ ти хотів би, та й не забувай ставити лайк під даним відео та підписатися на наш канал, якщо ти ще не підписався. З тобою, як завжди, був Шеф та найкращий топчик на сьогодні. До зустрічі!
Premiumbeat.com.